Є різниця між пристрастю та одержимістю. Коли ти пристрасний, усі вболівають за тебе. Вони в захваті від тебе. Ти знайшов її. Це чудово, слідкуй за нею. Живи з пристрастю, будь пристрасним. Усе для тебе як пристрасть. Але коли ти одержимий, це відчуття настільки незвичайне, що людям буде дуже важко вас зрозуміти. Вони будуть думати, чому ти такий божевільний, чому ти не можеш бути задоволеним, чому ти завжди маєш робити все так ідеально, чому ти проводиш стільки часу на своїй роботі. Бо коли ти одержима людина, думай, що ти божевільний, бо якщо ніхто не вважає тебе божевільним, ти ще не працюєш на межі свого потенціалу, ти ще не там, тому що хтось у твоєму житті повинен сказати: чоловіче, ти справді дбаєш про це? Пора зосередитися. Пора викреслювати клуби, вечірки. Не потрібно вписатися в колектив, щоб люди перестали називати тебе диваком. Чому ти такий антисоціальний? Чому ти не ходиш в клуб? Як щоразу, коли я тобі пишу та запрошую піти, зробити щось веселе та круте, ти завжди відмовляєшся. Наскільки ти відданий своєму формуванню та розвитку ідей? Іменно це буде визначати твоє майбутнє. У вас є щось, над чим потрібно працювати. Залишайся на тому баскетбольному майданчику. Залишайся на цьому футбольному полі, поки друзі надсилають тобі смски, дзвонять, намагають змусити вас відчувати себе погано через те, що ви настільки зосереджені, а зараз прийшов час це сказати. Настав гранд-сезон, брате! Я одержимий вдосконаленням кожного дня. Я стаю кращим. Ви отримуєте оновлення на телефон постійно. І ви оновлюєте свою технологію, але ви не оновлюєтеся самі. Тож послухай мене, є ті, хто скаже, що я хочу стати мільйонером. Я хочу бути найкращим в цій компанії. Ти віриш в сон більше, ніж у реальність. Твоя система цінностей каже, що ти споживач, а не виробник. Якщо збираєшся перейти на наступний рівень, тобі доведеться змінити свої цінності. Ми не відступаємо, ми не здаємося. І причина, чому більшість із вас не досягає успіху, полягає в тому, що кожен раз, коли щось йде не так, ви здаєтесь, ви кидаєте, ви відпускаєте. І люди відчувають слабкість, вони відчувають, що ви можете відступити. Проте є інший рівень, якого ви досягаєте. Коли ви йдете ва-банк, вам потрібно з'їсти мрію, ви повинні стати нею, ви повинні мріяти її, ви повинні бачити це.